Озі. Озя. А такий наш. Ну, голова шофтата.
А? Пішли.
Нормальні коти, скажи, самі гуляють, а тут ми. Да, ну от ще. Це хата Мирона, половина, оця. Власне, з цього вікон починається. Це вхід. Зверху тераска. Вхід, тамбур там. І вихід на ту сторону. Це вже рядом ліс.
Пташки. А якісь ті маленькі пташки?
А так виглядає весь двір. Справа до будинку прибудований тут є комора зі спільним інструментом, який кожен право має там від газонокосарок, лопат, кіс, напевно, ще чогось там.
Палки до ходу дати?
Палки до ходу, та ні.
Ні.
Ну, аж ні. У нас стакан помічніший до ходу. Влив пійся паліва і пішов.
Я замітив цікаву качелю.
До речі, година яка зараз, так щоб зрозуміти по часу, четверта.
На десь четверта, напевно.
За 15 четверта. Цікаво, цікаво качеля.
Качеля для дітей.
Цікаво, да.
А для кого-небудь.
Отакі гатунку. Це сусідський будинок. Ну, тут ми вже сфотографували, тут є спільна пралка, сушалка. Ага, тут
А там от там файно, але я взяв з собою.
вибивати тапети всякі. Ну, там же вулиця з тої сторони. Тут територія стоянки. Стоянки відкриті всі. Тут баки сміттяні. Ми вже теж то показували. Це все сортують. Сміття абсолютно все посортовано вдома, якщо ні, сортують тут. Там далеко стоїть машина Святослава. Ну, а там за тим справа стоїть Миронова автомобіль.
Так. Виходимо на вулицю. Вулиця називається, ну ще раз скажи.
Herrasmanninkatu.
Херасманін.
Кату, от, можеш зазнакувати тут тобі.
Манінка. Херасманні.
А, то я. Там внизу є. Внизу.
Ні, ну є. Це район. Це ваш район, да? Тут нам.
То є наш, та всі будови, що тут.
Ті всі там далі?
Ні, то є малюнок нашого колгоспу.
А, тільки цього. Ага, то двір той ваш.
Та, то двір, де що знаходиться.
Я зрозумів.
От, ото червоний кружок, от, Олетаса, то є що, ми є тут, от.
Угу.
І звідси то, і ти вже тут орієнтуєшся.
А, що ми є тут? Я зрозумів. Ясно. Туди вниз дорога до міста.
Так.
Сюди до гори. До озера десь.
Озеро. Ну, зараз йдемо до озера.
Переходимо. Херасманіка. Сніг тут ще трошки лежить. В Фiнляндii снігу немає. Значить, це все великий обман. У них кругле літо. То що ніч довга, день короткий. Ну, а зато літом як знайдуть. Цілий день можуть, той каже, цілу ніч можуть працювати, їм сонце світить. За рахунок чого хорошо живуть, хрен поймеш. Приблизно однотипна. Така. Ну коментуйте, розказуй. Тож
Що я тобі можу тут розказати? Ти знимкуєш, все так видно.
я з ним я ти розказую, що ми йдемо, як то виглядає, коли то побудоване.
Та то побудовано, от весною почали, зараз закінчимо.
Весною починають. От район.
А тут вже живуть люди. То ще не добудовано, а тут вже живуть.
Де недобудоване? А, ще будова, да, вагончики.
Ну тут, бачиш, тому що ще є площадка, але
Ще будуть будувати.
судячи тут ще не живуть, а
Чекай, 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 чекай. Це цегла чи то є декоративний вже в панелі під цеглу?
це є декоративний.
Вже утеплені, так?
Так,
Пінопластом зразу, так, може є?
ну я всередині не знаю, тут вже готові ті, просто панелі.
Скільки тут може бути квартир, як ти думаєш?
Скільки квартир, ну рахуй по тому.
Це одна, три поверхи, одна сім'я чи ні?
Ні, то є однокімнатні в основному.
А, все однокімнатне, студентське.
То є в основному однокімнатні, вхід з другої сторони.
Тобто тут прохід, що, такий вузький прохідна, та не може бути, тут задуже вже вузько.
Так, зараз перейдемо на другу сторону, то побачиш другу сторону будинку. В основному то є однокімнатні, двокімнатні і пару трьохкімнатних.
Да. Так, Іван Васильович, присікай момент, Оксана Змальовуй. Ну, не знаю, чи якби нам дали, якби в робочий день попроситись, може би нам показали.
Ну, то є як молодіжний варіант.
А показали би, якби підійти там в робочий день, що тут у них є, типу, щоб можна було зрозуміти. Ну, обмінятись досвідом. От. Вулиця забудована навпроти. Стандарт приблизно всюди одинаковий. Для наших магнатів незрозумілий, але люди живуть просто. Все має бути доречно, зручно. Кожен має місце парковки. Ну, чи кожен, але, як правило, майже кожному належить.
Ну, як воно виглядає, то що?
От. А оце є 11-12, тут собі кожен підключає.
Обережно. Так, Степан, обережно, а то воно
Ага, ковсько. Бо тут ніхто ще не живе.
сюди, да.
Ще ніхто не живе, не прибрано. А може і прибрано. А, отут бачиш, тут вже камінчики є всипані, значить. Це місця, де в зимі підключає розетку і підігріває. А то окремо лічильник, чи то вже входить просто в квартплату?
Ні, то воно входить в квартплату, тому що там, ну, якби на 2 години ти все одно більше не виставиш. Ну, можеш хіба що кожен раз підключити.
А, на 2 години не більше, так?
Ну, там то є стоїть.
Ну правильно, логічно, вона вже підігріє. Тобто, але ти таймер виставляєш собі.
Так, таймер на коли я хочу.
Місце парковки
І от вхід, бачиш, якого воно типу.
для неповносправних.
От квартира. Тик, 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 тик. Потім там загальний підйом наверх і знов та.
А, це вхід в квартиру кожен, ну да, це прохідні тоді виходять, що. А, і виходять через зовнішній балкон, так? Тоді одні спільні сходи з торця отам, так?
Та.
Всередині, так?
Якщо тобі треба на другий поверх, от звідти всередину піднімаєш на другий чи на третій поверх. Ну, то є.
Ну ти проходиш отам от вхід, да? Отам в куті, та, я так розумію. Ну, щоб попасти на спільні сходи, наверх вийти.
Ну от звідти всередини буде.
А вхід де?
От, де ящик, туди, от прохід, все всередину, і ти собі там вже сходиш.
Ну, я кажу туди, ну-ну. А, от сходова клітинка збоку оцього, да?
Так, то є пристройка.
Пристойка. Ну і там ще якісь господарські, напевно, якісь спільні, да?
Ну, да, видно, так, скорше всього. Скорше всього.
Ну от просто гарно, давайте, хлопці, будемо будувати щось таке в Україні. А на холєру того всього.
А воно то називається лухтітало.
Лухті. Що, а перекладі?
Да. Ну от я навіть не знаю, як його перевести, перекласти.
Тут старшого типу, той самий принцип, тільки старшого. Старші будинки, які вже існували там. А цей район теж, так як і ваші десь приблизно будувалися в 80-х оце в роках, да?
Ну, то да, то було однотипного того. Тільки що то було від міста. То є, ну, і приватні квартири, і від міста.
Да.
От.
Ага, місто будувало і давало кому.
І здавало в той, ну, А
За розумну ціну. А це там хто-то охорона, що то є?
Ну, то зараз не охорона, я ж тобі говорив, кажу, що от зараз фірма робить, от тепер роблять повністю, от, та.
А вони реконструкцію роблять, так? Це отут. Це зараз під реконструкцією. Виглядає от приблизно отак от, огороджено.
От, і фірма.
Викидають існуючі. Ну, чи вони викидають потім то куди? Чи утилізують, чи щоб повністю.
Та на утилізацію як же.
Тобто тут вже на продаж другий раз нікому вже того не що вже геть чисто.
А куди воно тут старе вже?
А, ну може і старе.
Ну, воно буде.
По наших. А тут нові блоки вхідні, блоки з насосами, я так розумію, обліку якісь певні. Сантехніка. Це вже дитячий майданчик. Ну, примітивний, але дуже гарно. Дуже гарно, дуже все зрозуміло. Звичайно, земельки тут є пристойно при кожному будинку, але все належить цілій спільній громаді того будинку. Вони як акціонери або можуть бути власники, або співвласники.
Ну, скорше, от тепер будуть скорше всього ті квартири продавати. Бачиш, от, можу сказати гарантовано, що міняли. Міняли двері, міняли вікна, от всі повністю нові.
А, отут от зараз, так?
Да, ну от бачиш, що на вікнах, так, є дерев'яні, тут пластики не ставлять, тому що то не є промисловим.
Але тут вже пластикові, так? Чи дерев'яні все-таки? Все дерев'яне, так? Да? Пластикових вікон в приватних житлових будинках не ставиться взагалі, заборонено, ставлять тільки в промислових офісних приміщеннях пластикові вікна. Дуже гарно, дуже розумно, потім ще окремо вкладу в ролик. О, батарейка вже, бачиш, не тримає.
Ну, ви запасні взяли?
Зараз поставлю. Ну, взяв, да. Ну, ті ще поки що тримають, але.
Можемо купити.